У буденний день це звичайний тролейбус міста Полтави. Проте у новорічну ніч він перетворюється на справжній казковий транспорт. Адже за кермом ви зустрінете чарівного Діда Мороза, а квитки вам буде продавати ледь не Снігурочка. Такі костюми Дідів Морозів водії одягають лише один раз – у новорічну ніч. Напередодні свята Микола Влох прихопив його на зміну на наше прохання. І щоб продемонструвати, як це буде в новорічну ніч, з південного вокзалу на маршрут виїхав уже Дідом Морозом. Не повірите, але спостережливі пасажири оживилися. Зміни помітили відразу.
Бесподобный. <laughs> Конечно, шикарный Дед Мороз, очень приятный, да.
Завжди потрібно до свята щось таке оригінальне робити.
Така ж реакція на водія Діда Мороза зазвичай і у нічних пасажирів, розповідає Микола.
Фотографуватися хотіли зі мною, я фотографувався з ними, дітей приводили. Виходив я й на вулицю біля тролейбуса, фотографувався з ними. Ну що, дитина є дитина, їй весело, і пам'ять на все життя.
Миколі разом із кондуктором Людмилою працювати у новорічну ніч не в новинку. Ми поцікавилися, як їхні родини сприймають таку роботу.
Чоловік ось рядом.
Ага, тобто ви з чоловіком разом зустрічаєте все рівно Новий рік, да?
Да, да.
Син уже, мабуть, із своїми друзями.
Синові двадцять років.
Він з друзями.
З друзями, друзями. Це таке. Хоч я не бачу його новорічну ніч, а так же ж перезвонюємося з ним.
Людмила розповідає про нічний графік. До пів на дванадцяту переважно перевозять тих, хто їде у гості. Із дванадцятої до першої невеличкий період затишшя і потім аншлаг. Бували такі ночі, що перевозили більше пасажирів, ніж у день.
Приходили, щедрували, посипали на Новий рік, заходили, співали бабушки, співали в нарядах, приходили, щедрівки були. Таке. Один рік снігу не було, потім без п'ятнадцяти, десь дванадцять. Така красота, лопатий, красивий такий появився. Багато тоді людей повиходило.
Мені подобається в новорічну ніч робити. І все хорошо. І дорога пуста, і люди веселі. Крути собі потихеньку.
Проїзд у тролейбусах у новорічну ніч, на відміну від таксі та маршруток, не подорожчає – одна гривня п'ятдесят копійок. Тож щасливої дороги у новорічну ніч і не тільки.